А вам не здається підозрілим, що два обвали сталися одночасно і загородили нам дорогу?
Здається, це справа лап Джанджі.
Правильно здогадався, Кайон! Ви в пастці, а я переміг. Схоже, сьогодні ми поласуємо зебрами. А вам не вдасться мене зупинити.
Навіть не думай, Джанджа!
Що ти мені зробиш, кошенятко? Ви ж усі застрягли. О, бідолашні няшні вартові! Захисники земель прайду опинилися на дні котловини. Ви впали прямо в мою пастку! Чи це пастка впала прямо на вас? Ходімо, хлопці, жеріть зебр скільки влізе, і більше.
Оце я розумію.
Вшилися геть! Кожне злість свою заїсть! Варта вшилася геть! Варта вшилася геть!
Тепер ми врубилися.
Чого ж ми чекаємо, Кайон? Ти своїм риком можеш рознести стіни.
Не можу, Банга. Прямо за ними цілий табун зебр. Каміння розлетиться і нашкодить їм.
А, точно. То рознеси цю стіну. Дістанемося до зебр довшим шляхом і тоді. О,
Тоді буде запізно.
Спробуй посунути камінь. Може, вдасться зробити лаз, через який ми виліземо.
Як варіант. Спробуй, Бешті.
Такі боку!
Бешті, обережно!
Ой-ой!
Бешті, ти в нормі?
В нормі. Вибачте, що не вийшло.
Не біда, Бешті. Придумаємо щось, знайдемо вихід.
Друзі! Друзі!
Оно!
Не знаю, як допомогти, але я з вами.
Ти прилетів аж сюди? <laughs> Тобі вже, мабуть, краще.
Ну, я досі погано бачу.
Це неважливо. Ти прилетів сюди, і це мені дещо підказало. Оно, я хочу своїм риком рознести ту стіну. Лети до зебр і скажи, хай тікають якнайдалі від каньйону.
Раз плюнути! Слухаюся, Кайон! Будь ласка, ідіть за мною якнайдалі від каньйону. Швидше, сюди, не штовхайтесь. Ну, чого ви? Можливо, я недостатньо наголосив на важливості ситуації.
Ми тут їмо, чи ти не бачиш?
Я це бачу. А от ви не бачите, що гієни вже дихають у спину.
Гієни? То ви ж їх учора прогнали з земель прайду.
Ми теж так думали. Та під час погоні мені в око потрапила піщинка. І я майже осліп. Я летів, але випадково гепнувся на своїх друзів. І вони були змушені тікати. Я швиденько. Рухайтеся!
Панікувати й тікати, панікувати й тікати.
Стоп! Куди це наш обід?
Нікуди. Швидше, хлопці, за мною.
Я знав, що зсуну вас з місця.
Ого! О,
Щось видно, малий.
Так!
Справді, Оно вже відігнав зебр?
О, я не знаю. Я бачу каміння.
О,
Не хвилюйтесь, упевнений, Оно впорається.
Кайон! Кайон! Зебри вже далеко. Можеш уже ричати.
Дякую, Оно! Станьте позаду мене.
Ой-ой.
Як там тепер твій план, Джанджа?
У мене ціла купа планів, Кайон. Новий план, хлопці. Тікаймо!
Ага!
Це не остання наша зустріч!
Молодець, Оно! Без тебе б нічого не вийшло.
Я радий повернутися у варту.
Бо твоє місце тут, Оно.